Моя мрія зараз ну, після всього того, що я пережив, після цієї смерті відродження говоря, Після того, скільки я українців бачив, які залишилися без дітей, без роботи, без домів, без домів за кордоном в еміграції, не знаючи, як працювати нічого. Вони мрія створити для них такі онлайн проєкти Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там публікувати відео українські чи щось таке. Розумієш, що отримувати за це від багатьох меценатів, рекламодавців. Оці всі історії а собі виплати. Ну ми вже на цим працюємо, вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують у нас ЗП, я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся дома. Слава Богу, кожна українця тепер за. Кодону, незважаючи на цю ситуацію, яка сталася не йти на усі чорного їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міра. Реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, і достойні до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять пані, всіх залежність від цього і ще отримують за це зарплату. Ну я цим пишася. Я буду його далі розвивати цей проект. І зараз хочу запустити хату добрих справ де українці, які дійсно потребують якихось карбованці, скажем так, в своєму житті. Ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати. Ну дійсно тим людям, яким потрібно, бо, бо знаємо українці, які щось як придумають. От до речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте де. В шапці профілю там вся інформація. Буду дуже радий, Вообще, якщо ми цей проєкт зробимо великим, масштабним і українцям не придеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюшні вбирав гавно за конями вбирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто ужас. Реально це був мрак.